Вам слово, пане Володимире, з приводу цього кейсу з НАБУ, САП, законопроектом, який став законом, бо був підписаний Зеленським, а потім він сказав, що це прикра помилка.
Ну, це не прикра помилка, тому що такі помилки готуються, і ознаки підготовки до цього шахрайського дійства, вони читалися, прочитувалися раніше. Десь там із джерел «Слуги народу» інколи вискакувала якась інформація. Ну і найважливіше те, що піар-підготовка до прийняття цього законопроекту, вона тривала останній тиждень. Тобто атаки на Шабуніна, далі загальне тло інформаційне, воно було таким чином збадьорене, що вважалося, що ця оборудка пройде безболісно і не викличе в суспільство такого занепокоєння. Ми бачимо, як в шахрайський спосіб в тіло, по-перше, саму сесію скликали нібито для прийняття звернення до Конгресу США з метою підтримки України, тобто, ну, з проханням не відміняти допомогу Україні, не припиняти допомогу Україні. Врешті-решт з'явився законопроект, в назві якого ця ідея підпорядкування НАБУ і САП не читалася. Це внесли потім як правку, як новелу, і врешті-решт це й призвело до певної такої, ну, в опозиційних колах певної дезорієнтації, коли не встигли виробити єдину політику щодо цього законопроекту, щодо цих правок. Ми бачимо, що навіть троє депутатів від «Європейської солідарності» проголосували, тому що правка Алєксєєва про обшуки, вона була актуальна. Напередодні 80 обшуків пройшло на різних локаціях, без жодних дозволів, без рішення суду. І це було, ну, здавалося б, опозиції, що вони зробили хорошу справу. Але в цілому задумка була, звичайно, така, що мала би поставити в першу чергу західних партнерів в момент, ну, на грань такого, я б сказав, морально-етичного вибору, бо підтримувати авторитаризм – це гидко, це не по-західному, але обороностійкість – це по-західному. Врешті-решт, те, що Зеленський і його оточення західну допомогу орієнтували на побудову авторитарного режиму, ну, відчували західні партнери, розуміли, що але вважалось так, доки <clears throat> Україна стоїть і бореться, нема сенсу боротися з Зеленським і ревізувати дії української влади. Але зараз, в зв'язку з цим законом, ситуація зайшла просто в трагічний тупик, і тут уже питання доцільності перебування Зеленського на своїй посаді, до речі, питання доцільності перебування Верховної Ради цього дев'ятого скликання. Тобто, по суті, виникає в західних колах розуміння, що доки Зеленський керуватиме країною, ніякої перемоги України не здобуде.
Пане Володимире, дуже важливий контекст – це причини того, що Офіс президента і «Слуги народу» з ОПЗЖ, фактично Офіс пролобіював, а «Слуги» і ОПЗЖ проголосували цей законопроект, який потім підписав Зеленський. От «Українська правда» зробила розслідування, що це пов'язано з тим, що антикорупційні органи спочатку взялися за Чернишова, а потім почали проводити прослуховування і слідчі дії по відношенню до найближчого оточення Зеленського. Називається прізвище Тимура Міндіча і, мовляв, прослуховування з квартири іншого наближеного до Коломойського Боголюбова. І після цього було вирішено Офісом президента швидко приструнити антикорупційні органи. Про це написала «Українська правда». І Олексій Гончаренко дуже активно це пише в своєму телеграм-каналі. А потім з'явилася інформація, що взагалі санкції можуть бути накладені на Томаша Фіалу, власника «Української правди», тому що «Українська правда» дозволяє собі проводити такі розслідування. Мені цікава ваш аналіз ситуації.
Ну, по-перше, є така професія журналістська розслідувач. І медіаресурси мають право на розслідувальну діяльність, звичайно, в межах закону. Тобто вони ж в цьому плані не дублюють, наприклад, слідчі органи силових інституцій. Ні. Тому в цьому сенсі розслідувальницька журналістика – це окремий суспільний жанр, жанр медіа. І, ну, скажімо, втручання в діяльність того чи іншого ЗМІ є взагалі-то злочином навіть за українськими законами, адже сама влада Зеленського, вона придумала таку квазі цензуру, вона просто вилучила із ефірного мовлення важливі канали, але, наприклад, щодо Фіали, його радіо НВ і «Української правди», то «Українська правда» так часто працює на Банкову, що виглядає ну, ця погроза як сварка всередині самої Банкової. Тобто в мене таке складається враження, що на Банковій одна група впливу вирішила скористатися слабкістю іншої групи впливу, і тут, ну, система посипалася. По суті, ми бачимо, що зникла з своєї посади Зарівна, яка відповідала за комунікації стратегічні в офісі.
Раптом з'явилася абсолютна хаотизація в подачі інформації щодо протестних акцій. Ну, телеграм-канали Банкової дозволяли собі такі випади проти суспільства, що, в принципі, ну, вони лише нагнітали ситуацію і мобілізували людей на наступні протестні акції. Так що тут в сумі.
Пане Володимире, тут ключове моє запитання не в «Українській правді», а в тому розслідуванні і в тій інформації про те, що антикорупційні органи почали розслідувати закупівлю дронів і пов'язали це з найближчим оточенням Зеленського. Прослуховування квартири Тимура Міндіча, участь в цьому Боголюбова і далі напад на Чернишова, ну мається на увазі, це фігуральний вислів, тобто почали проводити антикорупційне розслідування, підозри Чернишову, і після цього Банкова прийняла рішення проголосувати і легалізувати цей закон.
Ну, цей скандал, він, звичайно, спричинився вже в ході, тобто це виявилося як пояснення цього великого провалу із НАБУ і САП, зміна законодавства, потім почали випливати деталі і мотиви, з яких мала би, ну, діяти Банкова, обмежуючи права НАБУ і САП. Тобто, коли ми розкручуємо сценарій в зворотньому боці, в зворотній бік, ми, звичайно, шукаємо якихось логічних пояснень. Але тут проблема в іншому. Проблема в тому, що ми пригадуємо, Зеленський замість, наприклад, історія з Чернишовим відома була давно, бо це ділянка на мільярд гривень, оборудка міністерська, це було відомо. Що робить Зеленський? Він замість звільнити Чернишова і не тягнути його ні на які посади, він дивним чином створює додаткове міністерство і садить на це міністерство Чернишова. Тобто, насправді, це рішення обумовило, я б сказав, спіраль таку критичних випадів в бік Банкової, і в самій, ну, в команді Зеленського почалися внутрішня грязня, внутрішні сварки. І це спричинило таку безвихідь, в яку вони себе загнали. А це ж тепер просто, ну, сталася якісна зміна. Все, що ми аналізуємо, ми аналізуємо заднім числом. Але влада не хотіла чути про те, що врешті-решт ви ж за вуха соціологію довго не потягаєте, бо ми бачили величезні рівні довіри до Зеленського, до його оточення, намальовані на коліні соціологами під тиску. Раптом вуличні протести потягли таку ниточку, коли самі джерела з Банкової починають зливати ті чи інші сюжети, ті, ну, скажімо так, ланки великого ланцюга корупційного. Тому Я б, знаєте, заднім числом не варто придумувати, коли Банкова вирішила зруйнувати законодавче поле. Вона руйнує його з моменту приходу Зеленського до влади. Але оцей сюжет про НАБУ і САП, він дійсно рішенням зміною законодавства, він загострив ситуацію так, що врешті-решт, ну, мені здається, що ні в Зеленського немає вдалого виходу, ні в Верховної Ради монобільшості нема. Зараз мова може бути лише про ну, чим це має закінчитися. Я вважаю, що це все має закінчитись відновленням дії Конституції, а не якимись елементарними маленькими розслідуваннями і кадровими перестановками в команді Зеленського. Повне відновлення дії Конституції.
Пане Володимире, тут ключове питання полягає в наступному, а от це все те, про що написали медіа з приводу антикорупційних розслідувань найближчого оточення Зеленського, чи буде все це доведено до кінця? І чи те, що ми почули про Тимура Міндіча, про закупівлю дронів і про корупційні схеми, чи це все далі антикорупційні органи будуть цим займатися? Або це все буде просто похоронено і забуто після четверга? Дякуємо вам дуже. Володимир Цибулько, відомий український політолог. Спасибі вам. Друзі, роботизовані комплекси допомогли нашим бійцям провести штурми і звільнити село. В результаті бою було втрачено 3 бойових модулі і жодного людського життя.